Якщо ти шукаєш підказки від Всесвіту, тоді ось вона, ти все робиш правильно. І наступний рік стане найщасливішим роком в твоєму житті, коли все, чого тобі так давно хотілося, стане твоєю реальністю. Найкращі люди, найщасливіші обставини і найбільші ресурси прийдуть в твоє життя, і ти зможеш їх взяти в повному обсязі, тому що нарешті усвідомиш той факт, наскільки талановитою і неосяжно сильною людиною зробив тебе світ. Якщо зараз ти проживаєш не найпростіші часи, відчуваєш невизначеність, проходиш крізь кризу, або просто в світлі останніх новин важко повірити в щасливі пророцтва, я хочу сказати, що не було ні одної проблеми, яка змогла б зламати тебе, і ніколи не буде. Обставини – це просто пазли, які змінюють свої позиції, щоб скластись нарешті в ту картину, якої ти так прагнеш. І ось зовсім скоро вони нарешті складуться. Іноді для того, щоб дати нам щось нове, світ має зруйнувати старе, тому що воно більше не співставне з нашими бажаннями, з нашою ємністю в тому числі. І от на цьому місці, яке нарешті звільниться після руйнації, з'явиться те, чого ми так сильно прагнули. І зараз саме це може відбуватися в твоєму житті. І знаєш, що зараз важливо? Зробити одну нетипову дію для себе. Це може бути щось просте і побутове, новий рецепт, новий образ, або щось глобальне. Можливо, тебе чекає нове хобі, або настав час нарешті припинити діяльність, яка не приносить тобі жодного задоволення, або настав час піти від людини, з якою вже теж немає ніякого контакту. Час справді настав. І ця одна нова дія, вона відкриє перед тобою ті двері, які ти так хочеш відкрити, і дасть ті відповіді, яких ти так давно шукаєш. І хочу нагадати тобі, що ти улюблене дитя Всесвіту. І якщо ця інформація не була раніше чомусь відома або була забута, настав час це згадати або дізнатися. Все завжди відбувається на твою користь. І зараз теж.